Перший концерт на підтримку України Асоціація «Єдині для України» провела на самому початку війни 22 березня 2022 року в Парижі.
L'un des plus importants, sinon le plus important oligarque russe, très proche de Poutine, qui a financé notamment les Jeux Olympiques de Sotchi, camp de réhabilitation psychologique mis en place par les services de Madame Lvova-Belova. Voilà.
Продовження боротьби за свободу та незалежність України є доказом того, що підтримка ніколи не була сильнішою, що демократії вміють бути сильними та рішучими. Це четверта подія, яка присвячена українським дітям, депортованим російськими загарбниками.
C'est l'arme de russification massive du Kremlin. Les preuves sur ces enlèvements, déportations s'accumulent. Mais elle viendra, comme le tribunal de Nuremberg est venu. Et d'ailleurs, la peur de ce tribunal a amené beaucoup de responsables allemands à chercher la paix, comme la peur de ce tribunal devrait décourager certains échelons de l'appareil répressif russe.
Він казав про українців, про нас, про нашу долю. Я не дуже, звичайно, зрозуміла, що він казав, але він так зворушливо заплакав. Він так зворушливо... Ой, і ми всі заплакали. Я відчуваю цю підтримку всюди.
Депортація українських дітей – кремлівська зброя масової русифікації. Це війна, яку зло веде проти добра. Росія – країна-терорист. Путін – вбивця. Ці відозли лунали в усіх промовах спікерів.
Pour défendre cette cause qui est extrêmement chère à cette commission, aux députés, et que nous trouvons évidemment extrêmement grave. Et nous espérons qu'avec tous, nous pourrons faire rentrer les enfants auprès de leur famille, dans leur pays.
Українська співачка «Інша» відкрила концертну частину заходу виконанням українського гімну.
Гімн України, він дуже емоційний, це не пісня, це моє життя. Але кожен француз став і нас підтримував. І це справжнє відношення цих людей до нас, до українців.
Українські артисти продовжують боротьбу на культурному фронті, намагаючись долучити французів до української пісні.
Питають, чому ми повинні пріоритет віддати вам, українцям, що ви приїхали. Я кажу, тому що я хочу наблизити перемогу і поїхати звідси. Я не хочу тут бути, тому що в мене є своя батьківщина. Тож давайте разом якось працювати для того, щоб наблизити перемогу, і у нас була можливість повернутися додому.
Все, що відбувається зараз в Україні, воно тільки посилює ставлення французів до допомоги.
Франція відчуває культуру українців. Французи бачать, наскільки народ України мужній і талановитий.
Мені дуже приємно, що українська культура розвивається у Франції, і це відбувається зараз дуже часто. І сьогодні саме такий концерт, де ми можемо побачити це. І дякую французам за цю підтримку.
Росіяни повинні зрозуміти, що, викрадаючи українських дітей, вони скоюють злочин проти людяності, і що одного дня їм доведеться відповісти за всі їхні військові злочини.
Слава Україні!
Слава Україні!
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо! Слава Україні!